Всім привіт, з вами я bleckfire, і сьогодні я буду розглядати Бравл Толк. Поїхали.
Темний світ захоплює Стар Парк і навіть деяких бравлерів.
<laughs> Зараз. Секундочку.
Темний світ захоплює Стар Парк і навіть деяких
Ні, ну круті скіни, круті скіни. Реально круті скіни. Не на Драко, а таке. Ну реально круті скіни, я вам скажу.
Бравлерів. Елевен Лумі скін дивних див, який буде у Бравл Пас, і вона стріляє
Стоп, а у неї що, нема зброї? У неї нема зброї. У неї нема зброї, як так? <laughs> Завжди у всі скіни є були зброї, а тут їх нема. <laughs> Ого. Оце дивина.
Вафлями. Так вона має силу вафель, щоб боротися зі злом. У неї також є дві хроми: ретро Лумі та захоплена Лумі. Дасті Ніта полюбила темний світ, навіть взяла Демогоргона
О, це Ніта, а це його, типа, ведмідь великий. Походу, це великий ведмідь, який, типа. <clears throat> А ну-ка, поїхали далі дивимось.
Домашнього улюбленця.
А, ну да.
А чи ми згадували, що Дасті Ніта гіперзарядна і також має дві хроми: Ніта з 80-х та Ніта з майбутнього. Гопербол приносить довгу руку закону з Гокінса у Бравл, що якраз у формі револьвера. Еді Драко рифує через цей сезон, подаючи трохи
Вау! Ні, ну реально був прикольний скін на Драко.
шреду у шоудауні. Вілгас може виглядати невинно, але він може контролювати силу темного світу для себе.
Ні, ну, Гас теж прикольний, Гас прикольний, Гас.
І нарешті Скуп Сегої Беррі, який не знає, як
Ну, Ну, Беррі такий. Такий, в принципі, і цікавий. Ну, якось, ну, якось таке, ну, не. Ну, вроді, ну, це наче звичайний, ну, просто звичайний Беррі, тільки на нього інший одяг зробили. Ну, просто наділи одяг і все. І перекрасили його трохи. А так, прикольний скін, реально прикольний.
Тут опинився або чому він у цьому костюмі. Я думаю, йому пасує. Зануримося у перевернутий шоудаун, наш новий
У нас з'явиться скоро новий цей є режимчик. Шоу ШД, типа, це типа як изнанка, тільки ШД изнанка, чи що. <laughs> Ну, це смішно, звичайно. Не. Тільки не розумію, це як звичайно буде ШД, чи як, я просто не знаю. Поїхали далі дивитись, може, ми зрозуміємо.
Roguelike режим. Точніше, roguelite.
Ми давно хотіли додати roguelite стиль геймплею у Бравл, і яка найкраща нагода, ніж колаба з дивними дивами. Перевернутий шоудаун грається так. Кожна гра є пробігом, у якому ти бравлиш через 5 етапів з обраним тобою бравлером. Коли починається етап, ти отримуєш можливість обрати нову силу. Сили можуть бути від оборонних, як більше здоров'я, до бафів, як швидший рух, або повністю актуальні, як більші снаряди. Обираючи певні сили, які добре поєднуються між собою або з твоїм бравлером, ви можете створити власну унікальну збірку і ставати сильнішими. На кожному етапі ви б'єтеся проти 9 інших гравців.
Угу. Ні, ну це можна сказати, звичайне ж.
Топ-4 гравці проходять до наступного етапу, а перший, хто виграє 5
Ну, це можна сказати, звичайне ШД, але тільки там ще сили є і все. Так, звичайне ШД.
ігор, отримує максимальні нагороди та вафлі. Звучить як класний ресторан. А якщо ви не в топ-4, ваш пробіг закінчується і ви можете почати новий з новими виборами. Чому так багато слів про вафлі? Ось чому. В цій події ви отримаєте улюблену їжу Евелін – вафлі, і зможете їх обміняти в івент-магазині на паки карт. Також є унікальні карти здібностей для певних бравлерів.
Угу. Угу.
Вафлі можна буде отримати у перевернутому шоудауні, битві з босом, квестах, щоденних перемог та халяви. Безкоштовні вафлі будуть доступні для отримання безкоштовно. Битва з босом. Об'єднуйтесь з іншими гравцями проти Векни та Демогоргона. О, і Духа Френка. Отримайте з нашими першими жіночими меха-скінами.
Вегни жіночі мехаскіни.
Отримайте меха Менді у Бравл Пас разом з її хромами Оса
Ні, прикольно. О, а, це Менді. Я взагалі спочатку подумав, що це Пайпер.
Менді та Тіньова Менді. Меха Пайпер готова атакувати здалеку.
Це Пайпер.
Вона отримує гіперзарядну меха у формі Лотос Меха Пайпер. І у неї також є дві кольорових варіації.
Угу.
Тепер вона може виглядати приголомшивою, руйнуючи все лазерами.
Угу.
Меха Джесі готова запускати атаки.
Прикольно.
Її дві хроми Баблгам Меха Джесі та блискуча Меха Джесі, і вони перетворюють інших на металобрухт.
Угу.
Мало хто знає, але команда Бравлу любить спортзал, тому ми створюємо власну спортзал колекцію. Pump It Melody, Work
Ого, ого. Прикольно, <laughs> прикольно. Ну, там скіни такі. <laughs> Прикольні, реально прикольні скіни. Всі скіни прикольні.
Чарлі та Гамред Містер Пі. Зустрічайте Тигра Леона.
А от містер Пі це дуже круто. Містер Пі це прям ну, дуже круто. А от пропас на Леончика не знаю, як він.
Новий пропас скін, який еволюціонує
Не знаю. Може і звичайно, і ну, для мене він такий, ну, нормальний, прикольний, але ну, дорого коштує, як на мене.
у гіперзарядний скін тіньовий Тигр Леон разом із двома хромами білий Тигр Леон та підкрадливий Тигр Леон.
Угу.
Арчер Королева Пенні тепер у Суперсел ID Rewards.
Вау!
Зустрічайте Джіджі, міфічну, як ви думаєте,
Джіджі?
Це персонаж Джіджі. Схоже на Джуджу. Може, їм ліньки було цей суперселам робити цей нові імена, тому вони змінюють трохи інші. Цікаво.
Вбивцю, так, ще одну. Вона частина тріо Джуджу, покинута балерина лялька, яка з'являється в крамниці див. Вона прийшла разом із дивною рукавичкою, яка нібито належала магу, що ніколи не залишав її. У неї є нова риса, вона заряджає свій супер від уникання ворожих снарядів. Вау, ого! Основна атака — піруетна сила. Вона обертається і завдає шкоди всім ворогам навколо.
Не знаю.
І це надає їй додаткову швидкість під час обертання.
Ні.
Її супер — це
Ні, не знаю. Ну, саме, ну, те, що ну, реально, ну, вона теж як Фінкс робить у цей круг, який, типу, заповільнює цей, ну, атаку. Але, ну, а ще, ну, вона дуже схожа на Транка і на Джесі. Чомусь вона мені дуже схожа. А так, те, що вона уворачується від пуль і цей накоплює ульту, це прикольно, прикольно. Ну, реально прикольно. Реально, поїхали далі.
Телепортація у цільову зону, де можна несподівано атакувати ворогів. Вона може знову використовувати супер, щоб повернутися на початкову позицію, завдаючи шкоди при відході. Джіджі – це швидка бравлерка, яка може виконувати смертельні атаки. Її можна розблокувати у Бравл реліз івенті, відіграючи ігри, щоб відкрити Джіджі бокси. У цих боксах також буде її новий міфічний скін. Гіпер! Чекайте, потрібно щось змінити. Зараз гіперзаряди дають величезний буст при активації, але ці бусти різняться для різних бравлерів. Ми змінюємо гіперзаряди, щоб усі бравлери отримали однаковий буст. А саме 5% до атаки, 5% до захисту і 20% до швидкості руху. Гіпер! Чому? Бо гіперзаряди давали трохи забагато, що робило боротьбу проти певних гіперів дуже дратівливою. Зменшення загального бонусу дозволяє кращу контргру при активації гіперзаряду. Заряди! Пем, мамина любов. Турель лікує при розміщенні
Наконець-то Пем додали гіпер, тому що про неї наче суперсели забули. Ура!
І продовжує лікувати бравлерів понад їхній максимум здоров'я, надаючи захисний щит, який поступово зникає. Алі, болотоїдка, лікується на
Ну, Алі тепер Я і так до цього, ну, після її появи так бомбив, тому що, ну, вона дуже, дуже, ну, була імбова. Так я вже, в принципі, привик, а тепер знову буду ці відчуття робити. Блін, опять ці відчуття, коли Аллі стала непереможною. Ладно, дивимось далі.
20% від завданої шкоди під час гіперзаряду. Основна атака завдає шкоди від максимального здоров'я, а не від поточного. Міна 3 ураган. Супер тепер випускає три урагани у формі конуса, які можуть відбиватись. Зігі великий вихор. Гіперзарядний супер повертається до нього після досягнення максимальної відстані або часу існування.
Ну, не знаю, на Зігі такі. Наче не потрібний гіпер.
Мегаквести — це ланцюжки квестів, які розблоковують нові квести після завершення інших. Мегаквести мають дві нагороди: одна змінна, а інша багато Бравл Pass XP. Є два типи: мегаквести та омега-квести. Нагороди омега-квестів вдвічі кращі. Кожен сезон Бравл Паса має ланцюжок мегаквестів на весь сезон. У ньому є 7 мегаквестів, і фінальний мегаквест є ексклюзивним для Бравл Пас. Тепер у щоденних нагородах за 6 перемог ви отримаєте 6 нагород, а не як раніше за 8-3. Ми подумали і вирішили, що найкраще для всіх отримати 6 нагород за 6 перемог. Ми залишаємо це налаштування на зараз і подивимося, як воно працюватиме. Щоденні нагороди будуть випадковими щодня з цього пула можливих нагород: стардропи, гіперзарядні стардропи, янговські стардропи, демонські стардропи, суші,
Тобто вони все повертають? Ну, якось странно.
Подарунки під час певних сезонів, мегаскрині.
Мега скрині повертають! Ура, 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 ура! Це прям, прям круто. Прям, ну, дуже круто. Коли повернуться скрині, ну дуже імба. Ну імба. Я думаю, ці All the Brawl Stars мене зрозуміють.
Бумбокси та іноді мегабокси. У списку командної
Мегабокси? Що?
Стардропи, суші, подарунки під час певних сезонів, мегаскрині, бумбокси та іноді мегабокси. У списку
Мегабокси?
командної гри тепер показують
Тобто буде те, що просто з мегабоксів, ну, буде цей мега скіни випадать. Прикольно.
Гравців, з якими ви нещодавно грали. Нарешті ми знайшли застосування подвоювачем XP. Раніше вони подвоювали лише бойовий досвід, а тепер вони також працюють на досвід за квести. Нові тріо режими: Тріо Wipeout та Тріо Gem Grab. Чотири команди у Геймграбі. Ви правильно почули. Наступний Бравл Толк буде через місяць.
Що?
Ми не просто забули зробити ще одного бравлера. Заберете пін
Що?
Друзі, я вже забрав цей пін, поэтому <laughs> забирайте ви теж.
Та тріо Геймграб. Чотири команди у Геймграбі. Ви правильно почули. Наступний Бравл Толк буде через місяць. Ми не просто забули зробити ще одного бравлера. Заберете пін і йдіть.
Ні.
У Геймграбі ви правильно почули.
Зараз, секундочку.
Наступний Бравл Толк буде через місяць. Ми не просто забули зробити ще одного бравлера.
Все, скануйте пін, він дуже прикольний. Ну, і хочу сказати, Бравл Толк, ну, прикольний, прикольний. Будемо чекати через місяць якийсь новий Бравл Толк. Може, вони там реально якогось крутого персонажа нам покажуть. Ну, а так, давайте подивимось ще на скінчики. На скінчики.
Боротися зі злом. У неї також є дві хроми: ретро Лумі та захоплена Лумі. Дасті Ніта.
От мені хочеться не там, де вони всі стоять, просто
Темний світ.
там, де вони просто в одній.
У неї так
Ні. Друзі, я повернусь, коли знайду. Просто не можу зараз знайти. Все, все знайшов нарешті. Так. Ну, тут, ну, да, прикольні, прикольні скіни. Тільки, наче Бул для цього скіна, правда, цей наче створений.
Деяких бравлерів.
Реально створений. Ну, Беррі. Беррі, не знаю, Беррі такі. Половину на половину, Драко прикольний, прикольний. Ну, дуже прикольний. Гіперзарядний Ніта теж, ну, мені реально сподобався. А от Гас мені не дуже сподобався. Хоча, ну, таке. Реально таке. Скажу вам. Ладно, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій клуб до мене. Всім пока-пока!